В'яне кущ винограда. Що робити? Перша причина того, що ось таке стається з рослиною, це те, що завівся шкідник в корінні. Тобто причина в корені сидить. І щоб позбутися і врятувати молоду рослину, потрібно використати ось такий препарат Антихрущ. В цілях профілактики десять міліграмів на відро води, в цілях, в цілях лікування двадцять міліграмів на відро води. Отож, я вже сюди пролив і тепер спасаю ось цього пагона. Тому що якщо не пролити, на другий день впаде і цей пагін. В корінні сидить або хрущ, або медведка, або ще різні шкідники. І після проливу, ось дивіться, всі жучки повилазили з землі. І все просто-напросто подохло від ось цієї хімії. Тобто таким чином врятував куща, тому що тут сидить шкідник, це сто процентів. І якщо не пролити, ви втратите абсолютно всю рослину. Ось бачите, що робиться від того, що завівся шкідник. Ось так. І такі методи спасають наш кущик. В даному випадку це в мене виноград Горіздра, має назву. І таким чином рятуємо молодий кущ. Тому що якщо не пролити, ви про нього забудетеся. Кроме що, можливо, десь якась ще брунька відновиться, якщо ще там буде якесь живе коріння. А якщо не проливати, то до тієї пори, поки не з'їсть весь молодий корінь, шкідник звідси не відійде ніяк взагалі. Тому ще раз наголошую, антихрущ в лікувальних цілях двадцять мілілітрів на відро води, в цілях профілактики десять мілілітрів. Все, дякую за увагу, користуйтесь.